Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the
Всім привіт, знову довго мене не було. В останньому відео я сказав, що то був останній раз, але відтоді до зараз пройшло багато часу і ось відоси, які ми назнімали за цей час.
Крутку дасиш.
Добре.
Давай.
Як... Чекай, така.
Стань на педалі.
Як мені повернутись?
Та ти просто так по виліту виїжджай направо. Поїхав. Скажеш, лінію пригав.
Так не ліньки забирати його.
А що його тут забирати, диви. Все.
Пропише. А?
Я ж казав, більше крути.
Всім привіт! Я йду купувати новий байк. Дуже через це переживаю, бо байк зараз вже байк реально дорогий. Тобто я беру новий велосипед, а старий ще не продав. Вилка, я дивився, має бути хороша. Хочу, щоб він мені підійшов по геометрії, бо вони мали би бути однакові. Ну, а Decade ж всі катають, тому він мені має по-любому підійти.
Всім привіт! Не знаю, чи я в попередній частині сказав, але байк вже куплений, вже стоїть в мене деякий час вдома. Я вже вспів трохи покататись легкого стріту. За що переживав, чи типу підійде мені ця рама по геометрії, по довжині. Суть в тому, що це типу як геометрія Decade. І коли я покатався, типу, в стріту він мені здався нормальним, типу, що він мені підходить. Не знаю, як ще буде на дьортах, але до дьорта його треба ще обслужити. Типу, коротко відповім на ті питання купи, які в мене були, коли я сумнівався його купляти. Тобто, виглядає дуже класно, мені все сподобалось і геометрія теж сподобалась. Ну це поки що, не знаю, як типу, буде на дьортах. Так що тепер я посидів, подивився, типу, подумав, що мені потрібно доробити в цьому байку, як конкретно, які деталі обслужити, і я це зараз все хочу зробити. Нащо все обслужувати? Ну, через те, що, типу, всякі різьби можуть бути не змазані, десь щось може бути недотягнуте, бо старим байком я це все робив на протязі всього катання. Зараз в мене план, типу, тако все зібрати, зробити і все літо кататись на ньому. З маленьких деталей ось замовив, типу, таку наклейку, якось хотів по стильному, подивимося, як буде. І купив собі трохи інші баранди чорні, ніж ті, що були, бо тут нема. Але спершу моєю самою головною проблемою була вилка. Оказується, вона не 100 ходу, а 130. Прикол в тому, що і чувак, походу, це не знав. І як мінімум отут Act Air пише 100 мм. Я вже дивився купу відео, типу, як розбирати її. Це, скоріш всього, Manitou Circus або Експерт, або якась проста, але нова версія. Тобто у нас є підкачка, АБС, анодіювання чорним і 15 вісь, тобто без оцих всяких болтів. У мене є, тобто там два способи, як вирішити. Буду розбирати і пробувати зігнати хід.
Ці всі речі я зробив в попередньому відео, тому кому цікаво, можете перейти і подивитися, як я це все доводив до ідеалу.
Всім привіт! Це третя частина відео. Зараз я вам розкажу про байчек цього велосипеда. По плану я мав десь тако собі покласти камеру, сісти перед вами за великом і тако все розказувати. От, фотик, вже фоточки всі зробив, але щось чуть-чуть дощ почався. І не дуже хочу фотик тако на чомусь лишати, то треба думати, щоб він не стояв і цей. Як ви вже бачите, тут отако дуже гарно Ride or Die наклеєно, все зроблено. Тобто тепер він тако до всього ідеально зроблено, все вимите, все почищене. Ладно, я це вже купу раз розказував.
Отак приклеєна гарна гідролінія. Ну, фотки є, я не знаю, тож треба вам ще буде відео якесь зняти гарне. Це рама NS Movement 1 в синьому кольорі. Це то саме, що NS Decade мало би бути. Тобто цей 100, 102 мм .8 база, а в Decade 103. Ну, тобто заокруглено, вони говорять, що це то саме, що Decade. Тільки, ну, певно, що має бути важчий, бо там, наприклад, ця труба в Decade йде якась інша. І то, що не відполіровані шви. Ну загалом це типу як Decade. І він короткий. Вилка це Manitou Circus Expert якогось 21-го року, тобто новіша, що вже йде з такою рівною, бо то є такі косі тут там. Ви бачили, як я її зігнав до 100 мм, пружинна, підкачка, АБС, відскок, все є. Вагу ви теж бачили. Винос Reverse Base 40 мм. Заглушка теж від Reverse. Руль Річчей. Гріпси ВТП. Це з Аліка. Теж Алік. Тормоза Shimano MT200, гідравліка. Гідролінія і поїхала. Це то саме MT200. Задня сідушка, як це читати? Ну, коротше, ця сідушка також реверс. Тут є. Дві покришки Maxxis DTH, не кевларові. Maxxis, ну, тобто Exo, типу, що на них пише, типу, захищені. Педалі Crank Brothers Stamp 1. Нейлон з залізними шипами. Легкі педалі, це прочні, це якраз те, що треба для дьорту. Шатуни. SRAM Десиданти. Тобто це теж хороші шатуни, популярні і надійні. Lance KMS. Передній оберс Reverse Base 26 також. Це, виходить, легкий теж класний обод. І втулочка реверс також. А ззаді чи то втулка, чи то обод, щось якийсь такий трошки важчий, бо обод вже no name, і він важчий. Втулочка у нас іде Nox Components на міні-барабані. Спереді камера Maxxis, звичайна, а ззаді не знаю. І така накладка на обод Швальби, що спереді, що ззаді, така хороша. Проставка No Name, No Name NS, а це Cane Creek рульова. Досить хороша, теж популярна рульова. На промах. Підсиділ Level 9. GXP каретка від SRAM. Китайська якась зірочка, що це в нас є? Яка це зірка? Чесно, не знаю, вони придумують ці всі компанії на ходу, але я вам кажу хід. Це є 36. Ззаді зірка якась no name, якщо я не помиляюсь, ага, тут пише 16T. 2,3 покришки. Та й наче все розказав.
Тепер коротко розказую, що сталося. Я їхав вже на новому байку на спот, не розкатався, не приміряв швидкість, полетів зразу стрибати степап, який стрибав купу раз. І виявляється, що на споті було нарешті сухо, ніж завжди, як ми в мокру погоду катали, і накат був бешений. У нас на приземі є тирса, щоб м'яко падати, ми якраз насипали нову. Чуваки казали, що я в космос полетів. Тирсу я перелетів і полетів через переднє колесо, десь приблизно отак. І тепер я монтую це відео в гіпсі, тому появився час робити цей відос. Перелом в мене без зміщення, в зап'ясті. Гіпс буду знімати десь через тиждень. Якщо би був без шлему та захисту, могло стати ще гірше, тож висновок: будьте обережні. Всім дякую за перегляд цього відео. Я як завжди постарався, щоб воно було найкращим для вас, а з вас комент, лайк та підписка, та всім па-па.